Заради чотирьох питань порядку денного сьогодні зібрали сесію міської ради, але більшість депутатів її саботували. Прийшли лише слуги народу. Проєкти рішень стосувалися земельних питань двох підприємств ТОВ «Інтергума дві тисячі десять» та ТОВ «Центр Груп Б Ц», на які секретар міської ради Володимир Вовкотруб наклав вето. Перше підприємство просило затвердження землеустрою щодо відведення земельної ділянки та встановлення сервітуту на проспекті Незалежності вісімдесят п'ять. Дане підприємство займається оптовою торгівлею деталями та приладдями для авто, вантажним автомобільним транспортом тощо. Інше підприємство «Центр Груп Б Ц» прохало розмістити на вулиці Академіка Кримського тимчасові споруди строком на тридцять років. Воно займається виробництвом будівельних металевих конструкцій і частин та оптовою торгівлею деталями та приладдям для автівок. Через відсутність кворуму вето щодо цих рішень не було подолано.
Я вбачаю, це тиск на бізнес, тиск на людей, які займаються підприємницькою діяльністю, які вносять сюди гроші, інвестиції. Ви захотіли, наложили вето. Якщо зараз скажете, знаєте що, я захотів наложити, тому що там десь щось мені не сподобалось. Так не може бути.
Кожна посадова особа має діяти в законний спосіб, визначений статтею дев'ятнадцять Конституції України. В даному випадку я так і дію. Тому що е, я двома руками за бізнес, е, який є в Білій Церкві, і за розвиток бізнесу, але для кожного бізнесу є певні закони і правила, по яких має бізнес розвиватися в нашій громаді. От коли є зауваження і вони не враховані, е, незаконні рішення, моя задача зупинити, які, якщо сесія прийняла незаконне рішення.
В осінньо-зимовий період кожному власнику приватного будинку варто попіклуватися про пожежну безпеку свого помешкання. На цьому щороку наголошують рятувальники. Як розповідає фахівчиня Богдана Штика, тим, хто користується пічним опаленням, варто першочергово перевірити наявність тріщин, почистити димоходи від сажі, біля топкового отвору розмістити металевий лист, щоб уникнути загоряння від жарин. До того ж, варто перевірити електромережу будинку, аби не допустити замикання. Зазначу, з початку року в Білоцерківському районі виникло понад тисячу шістсот загорянь житла, господарчих споруд, машин, сміття, трави тощо.
Обов'язково потрібно пам'ятати і не залишати на дітей, ні в якому разі не залишати дітей в будинку, де розтоплена піч. Це також небезпечно, і в цьому році в нас також були випадки, коли дитячі пустощі призвели до масштабної пожежі. Згоріла велика будівля, яка була секційного типу, і нанесла дуже великої матеріальної шкоди людям, які там зберігали своє майно. Тому до батьків звертаємося, нагадуємо, що потрібно проводити роботу. Ми від себе її проводимо постійно, систематично, але батьки також мають нагадувати, слідкувати за дітьми, аби вони розуміли, до чого такі ігри можуть призвести. У разі того, якщо пожежа виникає в житловому секторі, інспектор Де Ес Ен Ес під час здійснення розслідування виявляє, що до пожежі призвели саме порушення правил пожежної безпеки, тоді здійснюється притягнення до адміністративної відповідальності. В даному випадку це стаття сто сімдесят п'ята Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вона передбачає відповідальність за порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Даною статтею передбачена відповідальність у вигляді грошового штрафу. На громадян він сягає від однієї тисячі сімсот до трьох тисяч чотирьохсот гривень, тобто немало.
У цю суботу та неділю у Білій Церкві не буде води. За інформацією ТОВ «Білоцерківвода», її відключать завтра з шостої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль тринадцятого жовтня через профілактичну промивку мереж. Тому на цей період необхідно запастися рідиною. Зазначу, таке знезараження та дезінфекція необхідні, бо протягом року у трубах накопичується осад та іржа. Традиційно щотижня ми показуємо матеріал про рівень заробітних плат місцевих посадовців. Це вже шоста частина, і в ній такі начальники, як Світлана та Юлія Терещук, Ольга Ковальчук та пан Соляков, який дозволяє собі хамити журналістам. Тож скільки тисяч на місяць вони отримують з міського бюджету, дивіться далі.
Продовжуємо цикл великого матеріалу про рівень заробітних плат начальників управлінь Білоцерківської міської ради. У попередній частині ми аналізували, скільки коштів з бюджету отримують Ольга Іванова, Руслан Гребенюк, Людмила Денисова та Вадим Бублій. В'ячеслав Соляков очолює управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. Зокрема, він відповідає у громаді за стан укриттів, роботу системи оповіщення про повітряну тривогу й інше. Працює пан Соляков на своїй посаді з квітня цього року, і по серпень його заробітна плата була різною та щоразу збільшувалась. У квітні понад сімнадцять тисяч гривень, у травні майже тридцять. А ось у червні та липні понад тридцять одна чотириста та майже тридцять дві триста. Натомість майже вдвічі більше В'ячеслав Олександрович отримав у серпні – майже шістдесят три з половиною тисячі, адже йому нарахували значну матеріальну допомогу. Юлія Терещук відповідає у громаді за соціальний захист населення. З лютого по квітень її зарплата становила двадцять чотири — двадцять шість тисяч гривень, у травні на п'ять тисяч більше. У червні та серпні сума однакова – тридцять чотири триста двадцять один.
У липні вона сягнула майже сорок тисяч гривень, коли їй дали допомогу на оздоровлення у розмірі понад дванадцять тисяч гривень. А ось на початку року пані Терещук виплатили п'ятдесят тисяч гривень. Тоді їй також дали допомогу, але вже на вирішення соціально-побутових питань. Загалом щомісяця посадовиці нараховували премії та надбавки, але вони різнились. Також, згідно з таблицею, їй чотири рази виплачували відпускні. Паралельно з цим утримували військовий збір та податок, а у липні – одноденний заробіток. До вересня тимчасово виконувала обов'язки начальниці управління охорони здоров'я Ольга Ковальчук. У її повноваженнях контролювати роботу комунальних лікарень та фактично всю медичну галузь. За вісім місяців її зарплатня коливалася від сімнадцяти до майже тридцяти шести тисяч гривень. Наприклад, у червні це майже двадцять п'ять тисяч чотириста, коли їй нарахували премію одинадцять двісті шістдесят. У серпні пані Ольга отримала понад тридцять одну тисячу вісімсот гривень, коли до З П додали відпускні та допомогу на оздоровлення у розмірі одинадцять двісті шістдесят. А ось у лютому жінці надали допомогу на вирішення соціально-побутових питань майже двадцять з половиною тисяч. З доходу утримували від понад чотирьохсот до майже восьми тисяч семисот. І на завершення Світлана Терещук, головна фінансистка міста. Через її руки проходять всі бюджети, кошториси, видатки та субвенції нашої громади. З березня по серпень її заробітна плата становила від тридцяти трьох до майже тридцяти дев'яти тисяч гривень. У лютому Світлана Григорівна отримала найменше – понад двадцять вісім тисяч гривень, коли ходила на лікарняний. Найбільше у січні – майже п'ятдесят чотири тисячі, коли їй нарахували допомогу у розмірі майже тридцять п'ять тисяч. Протягом восьми місяців посадовиця тричі ходила у відпустки. Крім того, преміями і надбавками Світлану Терещук не обділяють. Це ще не всі начальники управлінь, тож не пропустіть у наступній частині аналіз нарахувань Юрія Петрика, Юлії Ковальської, Сергія Мартинова та Марини Гончарук. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
Якщо ви хочете завжди бути в курсі найактуальніших новин, підписуйтесь на наш ютуб-канал «Еспресо Біла Церква». Тут ви знайдете не тільки останні репортажі, а й ексклюзивні інтерв'ю. Також ви можете брати участь у наших ефірах, залишаючи свої коментарі та ставлячи питання. Ми читаємо кожен відгук і завжди готові до обговорення.
Напередодні в етері головних новин міста ми розповідали, що на території парку культури та відпочинку імені Шевченка планують облаштувати K F C Drive. Що думають з цього приводу громадські активісти, директор парку, власник фастфуду та поліція, ми дізнались. Тож сьогодні черга самих мешканців Білої Церкви.
Невдовзі в центрі міста відкриється заклад швидкого харчування K F C. До нього планують облаштувати драйв для заїзду автівок, і він пролягатиме через парк Шевченка. Чи схвалюють це білоцерківці?
А парк не малуват для цього? І мені здається, він малуват для K F C.
Да, для, вообще для такого, для, для, для такого проекту тут даже мови нема.
Трошечки, да. Да, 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 да. Він перетворює.
Тут геть мало місця, дітям нема. Тоді вже, якщо вже буде драйв, то дітям просто не буде де тут пройти.
Ці заїзди в таких закладах дуже зручні. І вони не сприяють тому, щоб були пробки. Я впевнена в цьому.
Ну, краще не їздить, отак я скажу. Ну, маленькі діти, і це, і чого, що немає у Білій Церкві інших міст. Все-таки в парку краще не їздити.
K F C потрібно, потому что вот молодь, она туда идет. И вот даже глядя по внукам, по детям, то они это место любят. Что Макдональдс, что K F C, то они любят. Поэтому я думаю, что здесь потрібно, но просто вот проезжую часть куда-то подальше.
Ну, смотря буде, як воно построїться, це все.
А так в цілому питань немає.
Да.
Парк Шевченка – це відпочивальна зона, там ми гуляємо, я вважаю, що там не потрібно K F C.
А скажіть, там буде саме проїжджа частина, тобто таке, знаєте, як Мак-драйв.
Тобто частину парку заберуть під засіб масового харчування. Ні, я проти. Він не так маленький.
Позитивно. Я чула багато бажаючих нашого міста, щоб K F C було присутнє в нашому місті.
А як вважаєте, чи не буде створювати це ще більші затори в центрі?
Е, можливо, так. Можливо, це буде проблемою. Для водіїв це буде проблемою, це стовідсотково.
Позитивно ставлюсь. Там багато завжди і молоді, і приїжджих людей, і гостей міста. Да.
Загалом, мабуть, не місце тут, в центрі.
А чому?
Чому? Ну, якби парк відпочинку і багато... І так тут трафік по центральній вулиці доволі немалий, а так ще більше буде, буде більше заторів, мені здається.
У Білоцерківському районі тепер працює вісімдесят п'ять офіцерів громади. Задля того, аби поліцейські могли безперешкодно виконувати свої обов'язки, їм вручили службові автівки та помпові рушниці. На захід долучилися і представники посольства С Ш А. Девід Луна висловив слова підтримки Україні. У свою чергу очільник міста Володимир Вовкотруб та начальниця районної військової адміністрації Ірина Старенька подякували представникам консульства за допомогу. Також головам громади вручили сертифікати. Як наголосив полковник Максим Ахрамієв, офіцери громади мають підтримувати мешканців району і дбати про безпеку і громадський порядок.
Білоцерківський район отримав поліцейських офіцерів громади, яких ми спільно з головами громад відібрали, навчили. І сьогодні от такий величезний, значимий захід. Сьогодні приступають до своїх виконання вони, працюють плідно, пліч-опліч з головами територіальних громад, з депутатським корпусом, з мешканцями громади для того, щоб створювати, покращувати безпекове середовище в громаді. Дуже багато питань, які потребують вирішення. І саме на це націлені поліцейські офіцери громади. Познайомитись зі всіма, об'їхати всю свою територію, повністю володіти територією, аналізувати проблемні питання, пов'язані з будь-якими питаннями, з будь-якими, починаючи від правопорушень, злочинів та інші нагальні проблеми своїх територій, і вирішувати їх.
I want to first uh,
В першу чергу я хочу зауважити ту сміливість, з якою поліція наряду з нашими захисниками боронить Україну. І зараз дуже багато ваших побратимів, ваших колег стоять пліч-опліч з Збройними силами України і боронять нашу країну від ворога. Хочу зазначити, що ми в посольстві Сполучених Штатів в Україні підтримуємо Україну усіма шляхами і будемо підтримувати, скільки це буде потрібно.
war against this aggression.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Якщо ви не встигли побачити наші випуски протягом тижня, то раджу переглянути підсумки о вісімнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять. Я прощаюсь з вами, а наступного тижня у цій студії зустрічайте мого колегу Ярослава Гопацу. Тримайте руку на пульсі новин, адже ви маєте знати правду. Бажаю вам спокійних вихідних. Все буде Україна!